Гімназія – це лідер цифровізації серед шкіл Бродівщини. І ми дуже тішимося, що у нас є наші партнери з фонду Star for Life, які дають можливість сьогодні створити цифрову лабораторію, де будуть навчатися наші, наші діти, де будуть розвивати комп'ютерну компетентність, грамотність і робити черговий крок до інформаційного суспільства.
Благодійний фонд Star for Life Ukraine розпочав свою діяльність в Україні минулого року. І минулого року нам вже вдалося відкрити таких три лабораторії, і цього року насправді буде три. Чому саме ця гімназія, чому вибір впав на неї? Насправді ми відкрито, коли ми відкриваємо якусь лабораторію, ми розповідаємо про те, що будь-який заклад освіти може подати свою заявку до нас, і ми розглядаємо цю заявку. Коли прийшла заявка від Бродівської гімназії, по-перше, ми звернули увагу, найперше, на досягнення гімназії. Це постійні олімпіади, перемоги, призові місця, це класно. І дуже хочемо мотивувати, підтримувати тих дітей, які молодці і стараються в навчанні. Іншим фактором, чому вибір впав на гімназію, це є те, що тут великий відсоток дітей військовослужбовців, дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Це є другий той елемент, чому вибір впав на гімназію. Ну і третій, не менш важливий елемент – це старання і мотивація самої гімназії, а особливо викладача інформатики. Бо насправді вирішальним рішенням для того, щоб передати сюди ноутбуки, це була моя зустріч, знайомство із паном Назаром. Коли я з ним зустрілася, він розказав про всі активності, про можливості, про те, наскільки він себе і свій час інвестує в цю позашкільну діяльність, де він працює у свій позаурочний час із дітьми, мотивує їх, то це, ну, стало вирішальним, і тому ми вже не мали сумнівів і вирішили тут облаштувати нашу техлабораторію. В рамках цієї програми компанія отримала тринадцять потужних ноутбуків. Правда, вони вживані, ці ноутбуки, але вони є надзвичайно потужні і в хорошому стані. Це є повноцінних тринадцять робочих місць, за якими можуть працювати діти.
Чому ми подалися на цей проект? Тому що в нас комп'ютеризований цей клас, тобто ви вже, певно, зняли і побачили, що в нас Стоять нормальні хороші комп'ютери в цьому класі, але, на жаль, в нас поділ йде на групи, і другий клас, там у нас комп'ютери набагато слабші, ніж тут, і, відповідно, потрібно було зразу й замінити це програмне забезпечення, щоб ми могли більше дітей залучати до І К Т освіти, тобто ми могли щось додатково показувати і так само вивчати програмування. Щодо що воно дасть, ми зможемо додатково вивчати програмування більш поглиблено. Тобто ми вже не будемо базові такі речі, як Python, там проста Java, ми вже можемо програмувати як і додатки під Android, так і робити щось складніше по типу веб-застосунків. Ми зараз працюємо над додатком для створення тестів, щось по типу як Kahoot, можливо, ті ви знаєте, чи пробували в ньому працювати. Там, на жаль, є обмеження по типу, о, треба оплатити підписку, щоб можна було створювати свої тестові застосунки і, і о, можливість їх більшої варіації. А ми хочемо зробити таке безплатне для нашої школи, щоб і вчителі, і учні могли використовувати як їм зручно. В рамках Star for Life ми будемо проводити навчальні програми. Це буде відбуватися по суботах, шість годин, правда, з переривом. Зрозуміло, діти шість годин за комп'ютером – це забагато. Ми будемо використовувати додатково старших учнів як волонтерів, тобто вони будуть допомагати молодшим, враховуючи, що там спочатку від п'ятих до сьомих класів. Тобто ми вже зможемо, що будуть старші допомагати молодшим, молодші пробувати щось собі проектувати. Вже так навіть наперед скажу, там вже будуть додатки по типу зроби собі невеличкий калькулятор, зроби якусь програмку, щоб воно щось рухалося і пригало і тому подібне. То це дійсно цікаво для менших.
Програмуванням займаюся з четвертого класу, вже четвертий рік ось. За цей час багато чого нового відкрив, дізнався для себе, зрозумів, що програмування – це те, це ця сфера, в якій я хочу в майбутньому розвиватися і працювати. Ці ноутбуки можуть нам допомогти в тому, щоб ми всі могли створювати командні проекти. На попередніх комп'ютерах ми всі працювали самостійно, і у нас не було достатньо, щоб сформувати великої команди для створення якогось грандіозного проекту. З цими ноутбуками у нас з'являється більше ніби робочих місць для створення якихось складніших і детальніших проєктів. Список проєктів, які ми хотіли зробити цього року, і нас на гуртку багато хто хотів ходити, але не всі могли працювати з цими проектами. У когось, наприклад, вдома слабший комп'ютер, в когось хтось взагалі не має часу приходити. Тепер ж з'явилося ніби більше місць, і ми зможемо ці всі проекти до кінця року, швидше за все, реалізувати.
Хочу подякувати за співпрацю Star for Life, тому що без них це було на, на даний момент в ситуації, в якій ми знаходимося, не, неможливо реалізувати. Та й своїм учням натхнення до праці, тобто, що ми можемо з ними нарешті щось таке серйозне зробити.